Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, десятого листопада, у понеділок, я вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій брифінг, традиційно, на жаль, але розпочинаємо з цих ударів нічних і ракетних, і кінжальних, і С триста, С чотириста сьогодні з Курської області запускали, і кінжали летіли з Тамбовщини. Ну і плюс шістдесят сім ударних безпілотників, там сорок було шахедами, а двадцять сім додаткові, але треба теж сказати, що тепер все більше і більше, от наші спеціалісти говорять, що і гербери там, які начебто не ударні, які обманки, але мають все одно всередині боєзапас. Так що, в принципі, коли ми говоримо, що тільки сорок, напевно, там становили небезпеку, ну, думаю, що це некоректно. Але все одно сьогодні збільшили кількість запусків, незважаючи на невелике число, в принципі, але Курськ, Міллерово, Орел, Брянськ, а, і в тимчасово окупованому е, Криму там гвардійське залучили, не Чауда, а гвардійське. При тому, знову ж таки, піднімалися всі наші підрозділи, які, ну, традиційно відбивають цю навалу від авіації до мобільних вогневих груп. п'ятдесят два дрони збили. А і шахеди, і гербери, от і дрони інших типів. А щодо влучання, то п'ятнадцять одиниць безпілотників, хоча і коефіцієнт корисної дії, в принципі, був непоганий сьогодні, але на дев'яти локаціях поприлітало. От щодо ракет, я ще вранці казав, що на, на, начебто і російські самі ці дослідники говорили, що якось не склалося в них сьогодні з цими кінжалами, чи вони полетіли, чи долетіли, чи десь вибухнули самі по собі, чи поприлітали в поле. Насправді, от офіційно повітряні сили наші пишуть, дані про падіння, збиття не надходили. Ну, можливо, це якраз в тому контексті, що останні тижні за кінжали взагалі не повідомляється. Ну, збивають, не збивають, щоб росіяни не розуміли, там на маршруті щось стоїть, не стоїть. А, думаю, що в цьому теж є певний сенс, але дійсно, але ні влучання, ні гуркоту якогось великого навіть не було відзначено за сьогоднішній день. Хоча ми розуміємо, що напрям Старокостянтинова, ну, він ніхто його не скасовував, він був насправді. А тепер за головну тему сьогоднішніх днів і обговорень тут в тилу – це електрика. Я сьогодні вам казав, що є проблеми по тепловій генерації. У нас фактично, ну, переважна більшість теплових електростанцій не працюють на сьогоднішній день, лише кілька з них, не буду навіть називати, але попередньо цілий гігават ми втратили. Ну, в принципі, на наших обсягах це достатньо відчутно, плюс зменшена ефективність роботи і потужність атомних електростанцій. І от вже дефіциту ж, здається, немає сьогодні від тверджень експертів. Ну, всі сходяться на тому, що апокаліпсису не буде, оце от найголовніше, але дефіцит надовго. І от один з представників держкомпанії заявив, що, ймовірно, після зниження температури відключення додадуться. Тобто далі буде тільки складніше, якщо ми пройдемо зиму, зиму там на двох чергах, а не на трьох і на чотирьох одночасно, як є сьогодні, наприклад, ну це буде величезний успіх. Ну, експерти кажуть, що на відновлення цієї, після от цієї великої атаки піде кілька тижнів, впродовж яких в країні будуть вимикати, власне, по три-чотири черги споживачів одночасно. Тобто відключення, друзі, будуть довгими, треба до цього бути, ну, якби готовими.
Оптимістичним варіантом дійсно називають це скорочення вимкнень до двох черг. Однак на практиці все буде залежати від інтенсивності наступних російських атак і в прикордонних, і в прифронтових областях там ситуація а, ще гірша. До того ж, під час от останньої атаки під ударом були також об'єкти газового і нафтового секторів, хоча там трошки швидше оговталися, ми вже мали, ну, вчора підтвердження, що якби газовидобуток відновлено, але тим не менш. Тим не менше, ще момент, про який ми говорили, здається, з вами вчора буквально, бо а, цілий рік наші спеціалісти енергетичної галузі доповідали, як вони там зробили захист, вони там зробили захист, але знову ж таки, от, ну, Трипільська, наприклад, станція, да, тут неподалік Києва, і так чи інакше ти з кимось перетинаєшся, хто, хтось, хто плюс-мінус там знайомий з тією ситуацією, ну і різні розказували історії про те, як бралися гроші, як вони освоювалися, що нічого не робилося. Ну, я ще думав, ну, напевно, якісь злі язики. А виглядає так, що ця картина по всій країні, незважаючи на те, що доповідали на ставці Верховного Головнокомандувача, що ми там все зробили, охорона там, якби все сховано, ці загорожі встановлені, по факту нічого не встановлено, лише гроші. А от грошей, да, сьогодні вон світлин багато є, хто написав нас один з учасників нашої спільноти, типу, що фотосесію з грошима починають. Ну, очевидно, і долари, євро, гривня. А, по суті, от НАБУ і САП сьогодні, ну, воно йшло до цього однозначно, бо з тих заяв про захист енергоструктури до того, що ми маємо на сьогоднішній день, ну, якби це мало у щось вилитися. Ну, це п'ятнадцять місяців роботи і тисячу годин аудіозаписів. Тобто НАБУ і САП сьогодні зранку проводили масштабну операцію, вона йде впродовж цілого дня, я не сумніваюся в той момент, коли я записую це відео, коли ви дивитеся, з викриття корупції в сфері енергетики. Там є і питання до Енергоатома, і є питання до одного з наближених, ну так можна говорити, до президента Зеленського, бо співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять», ну видатний бізнесмен, який ну, освоював бюджети, в тому числі по захисту, це Тимур Міндіч. Но до нього приходили з обшуками. Очільника Енергоатома відпустили за кордон, там ще місяць-два він пішов у відставку і відпустили. Це і знову ж таки, як каже джерела ЗМІ, бо і ситуація буде така, на тоненько, мені здається, за кілька годин до обшуку він теж перетнув державний кордон. Знаєте, як говорять, попереджений, <laughs> значить озброєний. Ну, в будь-якому разі, що от НАБУ і САП задокументована діяльність високорівневої злочинної організації, її учасники вибудовували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема НАЕК «Енергоатом». А, ну і не забудемо, що попередній же ж міністр енергетики Герман Галущенко, він не звільнений був з уряду, а він перейшов просто на очільництво іншого міністерства, на міністр юстиції, і начебто у нього так само були обшуки. Так що будемо слідкувати, бо подробиці обіцяють обов'язково проголосити, ну і вже з тих подробиць будемо робити висновки, як виглядає фабула самого процесу. Може, там вже щось скажуть, бо поки лише візії, якісь чутки, там висловлювання народних депутатів. Давайте будемо користуватися якраз предметно документами. А документи якраз говорять про те, що гроші вкрадені, замість того, що було б зроблено і е, моменти, пов'язані з тарифами, правда, і з цими огорожами, ну і все. А зато все наскладовано нормально, в кеші, красиво, та, на картинках, на світлинах дуже яскраво по двісті євро виглядає, як на мене. Е, тепер ще приточнення по військовій складовій, по військовій компоненті нашій, бо дивимося ми Покровськ, дивимося Мирноград. І сьогодні я вам доповідав про існування трьох планів по Покровську. Ну, більшою мірою якраз зараз не, ну, не те, щоб небезпека, а увага прикута до Мирнограду. Це населений пункт якраз от цієї агломерації поруч на схід від Покровська, то виступив речник Генштабу Збройних сил України майор Ковальов і сказав так, що Збройні сили України впевнено тримають свої позиції і знищують російських окупантів на підступах до Мирнограда і в міській забудові Покровська. Щось плюс-мінус говорив і Сирський в такому м, сенсі. Триває оборона Покровсько-Мирноградської агломерації, ситуація залишається складною і динамічною. Тут ворог задіює всі наявні резерви, але натомість має лише величезні втрати. І от за словами пана майора, у Мирнограді українські підрозділи впевнено тримають свої позиції і знищують російських окупантів на підступах до міста. А, при тому, що логістика, там якраз найвужче місце для нас це логістика, ну для росіян так само. Але вона здійснюється. От наші військові кажуть, все одно логістика здійснюється, інформація про повний вогневий контроль ворога наших логістичних шляхів, ну або оперативне оточення міста не відповідає дійсності. Напередодні підрозділам, які обороняють місто, доставлене все необхідне озброєння, боєприпаси. Окрім того, проведено ротацію особового складу і евакуація поранених. Це те, за що пхали росіяни, їх і ПСО, що там все закрито, ніхто звідти не може вирватися. Таким же чином забезпечується логістика і ротація наших підрозділів в Покровську. Ну, ще раз, це речник Генштабу Збройних сил України, ну більш офіційної заяви я собі уявити не можу. Ну і, як підкреслив цей пан майор, триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися в Покровську. Там в місті продовжуються пошуково-ударні дії, також знищуються позиції противника в міській забудові. Ну, те, що там Путін кладе просто штабелями, ніхто і не сумнівається. І, в принципі, я вже казав сьогодні, десяте листопада, там п'ятнадцяте листопада. Вони взагалі хотіли закінчити листопад взяттям всієї території Донецької області. Це відомий факт, і полонені говорили, і наша розвідка доповідали, і президент Зеленський про це висловлювався, а він не може цього зробити. І тому, напевно, в тому числі, бо не може щось продати. В нього ж наприкінці року мало бути звернення там, чи як воно, послання до їх Держдуми. Воно скасовано.
Вони, типу, готують прес-конференцію, але послання нема чим хвастатися, нема чим вихвалятися. Тобто це теж показовий момент. І а, от е, кілька елементів, які давав президент Зеленський в своєму інтерв'ю, е, якраз в нього було видання, я вам казав, що світло там вимикалося, ну все, все як має бути в Маріїнському. Ну от він поділяє таку ж, ну, таке ж розуміння і каже, що мені здається, що Путін знаходиться в тупіковій ситуації щодо реальних успіхів на полі бою. Ситуація більш схожа на патову для нього. От відповідаючи на запитання Guardian, чому Росія саме зараз почала перевіряти всі червоні лінії, ну ядерна зброя, випробування, удари по підстанціях в районі атомної, ну це ж для людства червона лінія, це ж не тільки для українців. І чому вони тестують, наскільки далеко можна зайти в провокаціях проти Європи? От чому, відповідає президент? Тому що для нас це дуже важко, але ми в себе вдома і захищаємо своє, суспільство захищає, військові захищають, а це тіло держави захищається від цього нападу. А в нього, в Путіна, інша історія. Він, по-перше, радикально інформаційно налаштував своє суспільство до цього. Пам'ятаєте, ми скільки разів говорили про ці фільми про війну? Ну от, налаштував. По-друге, він пообіцяв цілі, і він їх не досяг. Тобто плюс-мінус, бачите, ми всі в одному контексті розуміння того, що в Путіна навколо в нього в голові відбувається. Тому йому потрібно показувати якісь надбання і чому небезпечні всі ці енергетичні атаки. Ну, показати своєму люмпену, дивись, це такий у мене немов би план, що ми там тиснемо зброю, а тут ми атакуємо. І чому ці його атаки приходять в терористичні акти, тобто гине цивільне населення, багато поранених, люди залишаються без води, без електрики. Ну чому? Тому що по-іншому створити напругу всередині нашого суспільства він не зміг і не може. І розуміє, що ми об'єднали державу, об'єднали Європу навколо нас, і це розірвати зараз складно. Він намагається це зробити. І зараз йому треба показувати своїм, що він домінує. Він хоче знайти якісь успішні для того, щоб продати та, ці рухи в його суспільстві, операції такі. Це от дрони, там всі посміялися над беззубою Європою, та, або енергетична атака на нас, або ж там вимикання аеропортів, залізниці, кібератаки Німеччина, Британія, Франція, або атаки на країни, які знаходяться в виборчому циклі, там політичний вибір, тобто упродовж виборів на ту чи іншу державу, де можуть прийти до влади представники, які, скажімо так, ціннісно близькі до сьогоднішнього Путіна. Оце от гібридна війна, і вона саме така. До речі, те, що це цікаво, ну там, в принципі, можна ще довго цитувати президента, але хочу сказати, що там багато речей, які ми з вами і так обговорюємо, і слава Богу, просто цей, ці наративи нашого розуміння дуже важливо, щоб дійсно на Захід поїхали і були там присутні в медійному просторі. Але от що мені цікаво, ще раз ми з вами виявилися правими, бо коли почав він говорити за Трампа і за короля Чарльза, Ну, ми з вами молодці. Все правильно, бо якраз король Чарльз і дав копняка Трампу по-нормальному почати говорити з президентом Зеленським. Ну, опосередковано, якраз президент Зеленський так і сказав, ну, там було запитання про його стосунки з Трампом, чи боїться він Трампа і яку роль там король британський зіграв. Каже, я Трампа не боюсь. Король Чарльз допоміг мені вибудувати стосунки з Трампом. Під час державного візиту до Великої Британії в вересні Трамп провів особисту зустріч з королем. Я не знаю всіх подробиць, але розумію, що його величність надіслав президенту Трампу кілька важливих сигналів. Я їх називаю <laughs> кілька важливих копняків. Звичайно, ми хотіли прибуття британських солдатів в Україну, наприклад, для охорони кордону з Білорусією. Ми просили про багато, включно з озброєннями, членством в ЄС і НАТО. До речі, в британській пресі багато інформації про те, що британська влада всерйоз розглядає, дуже серйозно до цього ставиться, якраз присутність своїх військових в Україні. На відміну від всіх інших країн, і там конкретні плани, кількості, це все є, але думаю, що це буде окрема ситуація. І стосовно стосунків з Трампом, каже президент, вони нормальні, ділові, конструктивні. Ми ж не боїмося. Чому ми не боїмося? Нехай вороги, каже, бояться Америки. Так, багато хто боїться. Але ми ж друзі, то що нам боятися? Штати – наш стратегічний партнер на довгі роки, можливо, навіть десятиліття і е, століття, дай Боже. А дружба з Росією – це не вихід для Америки. З точки зору цінностей Україна значно ближче до США, ніж до Росії. Ну от і дуже важливо, тому що Україна обрала для себе саме такий вектор, який, до речі, не новий, це більше повернення до західних цінностей, до Європи. І тому, каже президент, на мій погляд, лише повага, повага. Боятись повинні вороги, а ми не вороги, ми друзі. То чому ми маємо боятися? Ну от, якби так, в вибудовуванні стосунків з цим президентом Сполучених Штатів. І вже на каденції президента Зеленського це вже другий Трамп, теж, очевидно, трошки інший, та й президент Зеленський зараз інший, ніж був за першої каденції самого Трампа. Але е, дійсно, от це інтерв'ю, і всі звернули увагу, там дуже активно обговорюють на Заході, а як це світло гасло, да, каже президент, це наші умови життя в Маріїнському палаці. Нормально, так само в Києві, як і скрізь. Плюс, дійсно, я вам казав, там серед іншого, що замовлення двадцяти систем «Петріот», ну, дуже би хотілося б. Ну, а стосовно патріотизму і там деяких інших речей, сьогодні, до речі, почали вже публікувати уривки з книжки Єнса Столтенберга про перші години війни. А я казав, от колись будуть мемуари чиїсь, от ми начитаємося. Зараз я кілька уривків дав, але президент стосовно своєї позиції, яка опосередковано пояснює от його поведінкову модель в перші години війни, каже, я просто люблю Україну, це не логіка, це щось навіть більше. От якось так. При тому, що от е, Єнс Столтенберг, е, ну, людина, яка, до речі, зараз одна з тих, хто пхає оці от е, справи по грошах від Норвегії, я вам вранці доповідав, бо Єнс Столтенберг міністр фінансів Норвегії.
Так, між іншим. Але на той момент він був очільником НАТО і каже, ми всі побоювалися за життя президента Зеленського і його родини. І він зателефонував мені з бункера в Києві, де неподалік стояли вже російські танки, і сказав, я згоден з тим, що ви не відправите наземні війська з НАТО, окей, хоча я і не згоден, але, будь ласка, закрийте нам повітряний простір. Пам'ятаєте, в нас була така тема, закритий простір, і люди за кордоном там на мітинги виходили. Е, Закритий простір, не дозволяйте російським літакам, безпілотникам і вертольотам літати і нас атакувати. Е, Значить, The Times оприлюднило зараз оці от уривки, і е, там Єнс Столтенберг пояснює причину, через яку НАТО не пішло на створення безпольотної зони над Україною після цього вторгнення, не зважаючи на прохання Києва це зробити. Ну от також президент Зеленський, як каже Столтенберг, каже, я знаю, що НАТО може це зробити. Ну дійсно, бо є історичний приклад, тому що ви це робили раніше. НАТО закривало повітряний простір над Боснією і Герцеговиною в дев'яностих роках. Ну правильно, щоб серби не атакували, щоб хорвати не атакували там між собою, щоб запобігти звірствам. А союзники по НАТО, включно з Великою Британією, закривали повітряний простір над Північним Іраком, щоб захистити курдів. І це було. На що Столтенберг, за його словами, заявив, що сказав Зеленському, я розумію, чому ви про це просите, але цього не станеться. Тому що якщо НАТО збирається закрити повітряний простір України, насамперед нам доведеться вивести з ладу російські системи П П О в Білорусі і Росії, оскільки ми не можемо літати над українським повітряним простором, коли російські ракети П П О будуть націлені на літаки НАТО. Якісь військові, та, дивні. А якщо в повітрі опиниться російський літак або вертоліт, нам доведеться його збити. І тоді ми опинимося в ситуації справжньої війни між НАТО і Росією. А ми не готові цього робити. Ну так НАТО вже збивало російський літак. Я хочу навести приклад Ердогана. Вони ж члени НАТО, вони збили російський літак, і після цього росіяни перестали літати. Ну от те, що говорив президент, но не проломив цю ситуацію. І, як заявив Байден, теж от згадує Столтенберг, ми не підемо на ризик Третьої світової війни заради України. Я пам'ятаю, що було надзвичайно боляче закінчити цю телефонну розмову із президентом Зеленським, знаючи, що його життя в небезпеці. Ну він же вам дає відповідь, що він не за своє життя печеться в цьому розумінні. Але, ну, от, от вам і контора, та, от вам і організація, от вам і НАТО. Той збив і не питав, бо було чим збивати. В нас не було чим збивати в такій кількості величезній, просили допомогу, а ті, якби, давайте м'яко кажемо, зля... облякалися, облякалися. До речі, в цьому ж контексті плюс-мінус висловився і тодішній, от, якщо ми говоримо за ці мемуари, тодішній голов... головнокомандувач Збройних сил України, нині надзвичайно повноважний посол Британії Валерій Залужний, він сказав, що ви повинні розуміти, ну це от оскільки зараз досить потужно в мас-медіа в західних іде Що Україна не відкидає мир. Ми просто відкидаємо капітуляцію, яка замаскована під цей мир. Ну і наголосив, що справедливим закінченням війни буде відновлення територіальної цілісності держави, покарання Росії за військові злочини і гарантії, що жоден агресор більше ніколи не буде з Москви Європі загрожувати. Будь-що менше, ну це зрада не лише українців, але й принципів, які забезпечують безпеку і свободу вільного слова світу. І додав, що Україна буде продовжувати боротьбу на фронті, а також в політичній і дипломатичній площині для забезпечення справедливості і безпеки. І наша сила полягає не лише в наших солдатах, а й в чіткості нашої мети, бо мир через перемогу, а не через ілюзію. Ну, насправді дуже багато розумних слів, і, якби там з Лондона видно така картинка, насправді така, ну але ну, тоді була інша війна, насправді, вона ж міняється, ми сьогодні лише говорили. І тактика, і стратегія, вони міняються фактично щопівроку. Все нове сьогодні вже точно не може, точніше те, що було в двадцять другому, вже на сьогоднішній день не працює. Але так чи інакше, от це, цей розрив в розумінні мирних ініціатив, так, коли росіяни кажуть, що ми, ми ж готові за мир, ми все, тільки Україна має капітулювати, віддати чотири області плюс Крим, вийти з Донеччини, якби тоді, можливо, ми там десь щось, якісь там е, кілька сотень квадратних кілометрів, Сумщина, Харківщина, можливо, Дніпропетровщина, ми там відійдемо. Але не більше. Ну і не дарма вони ж розказують про те, що Одеса русский город, он Миколаїв, там ждуть русские люди нас. Ще там не віддасте нам чотири області, заберемо вісім. Ну, все ж це, все ж це є. Просто питання буде часу і переведення, ну, якби, дихання і зняття санкцій Російської Федерації для того, щоб вони оговталися, там стабілізували суспільство і готувалися до наступної війни, яка, очевидно, однозначно була далі. Не інакше. Ну і по дипломатичному фронту, вже оскільки за надзвичайного повноважного посла почали говорити, я зараз не розказую там ні про політичні штаби, ніхто до кого там переходить, давайте дочекаємося теж цієї вибудови, бо поки війна, я вважаю, що за вибори взагалі якби не, не, не гарно говорити, не красиво, абсолютно. Але от дипломатична тема в нас присутня, і після такого демаршу відповіді від нашої Верховної Ради, я за Чехію, за те, що там почали знімати українські прапори, ну це їх внутрішня справа, але просто так показово людина прийшла на посаду очільника парламенту, і перше, що він зробив, не документ прийняла, там, ні якийсь там, не знаю, якийсь добробут для Чехії, а просто пішов знімати український прапор. Ну, для нього це принципово. І е, от навіть ця партія АНО, яка Бабіша, е, теж закликала прибрати українські прапори з державних будівель. Тобто перший заступник цієї партії, голови партії Карел Гавлічек, заявив, що українські прапори слід поступово прибирати з державних будівель.
що українські прапори виконали свою функцію як символ і вираження солідарності. Також він припустив, що зніме і європейський прапор з будівлі Міністерства промисловості і торгівлі, а коли стане міністром, відповідно. Ну, там зараз колотнеча навколо коаліції, портфелі ділять там. Ну, в парламенті вже якби розібралися з очільниками, а попередній уряд пішов у відставку, новий ще не сформований одно, ну, якби до кінця. Звичайно, прапор буде знято в якийсь момент, але ми точно не зробимо це в перший день. Тобто вони всі визнали, що це була помилка. І отримали дуже велику обструкцію і від колег, і від опонентів, і від просто від чехів. Однак я вважаю, що ці прапори повинні бути зняті з державних установ. Я не бачу в цьому нічого поганого. Ну, ще раз, це їх справа. Ми абсолютно вдячні тут, ну, такому знаку. Ну, ми ж не будемо вказувати, це ж люди обрали цю владу, але просто некрасиво в першу секунду це все виглядало. Ну, хочете знімати поступово, обережно, десь зніміть, десь лишіть, потім воно там десь зніметься, хтось вивісить в своїх вікнах. Але я не бачу в цьому нічого поганого, якраз відповідаючи на цього Окамуру, якого в середу обрали головою нижньої, нижньої палати, а вже в перший, я ж кажу, робочий день він пішов знімати прапор там, стрімянку руками тримав. Так, і ще один аналітичний матеріал є відносно Польщі. Е, ну, це Bloomberg, вони там проводили соціологічні якісь заміри разом із варшавськими соціологічними службами. І е, от середній градус по палаті, ну, теж не дуже оптимістичний. Я думаю, що тут зі всіх сторін якби є вплив, і хтось втомився, хтось просто якби розкручує тему ворожнечі, а для когось це вигідно, тому що тоді встромиться Росія та, в цю шпарину. Бо підтримка Польщі українців дає тріщину в небезпечний момент. От так от вони характеризували це опитування. Бо через місяць після повномасштабного російського вторгнення опитування, яке проводила Варшавська соціологічна служба, показало, що дев'яносто чотири відсотки поляків хотіли і готові були прийняти українських біженців. Я не сумніваюся, і мені мої знайомі з Польщі дзвонили, їдьте до нас. Ну, велика подяка там, хто кому передавали контакти, кому було потрібніше, ті, ті їхали там і через серед друзів. Так що респект і уважуха. А от минулого місяця опитування показало, що така підтримка становить сорок вісім відсотків. Причому половина поляків зараз вважає, що державні пільги, які надаються українським біженцям, є занадто щедрими. І оці тріщини в солідарності стають все більш очевидними, а опозиція до підтримки України, по суті, є зараз центральною в боротьбі за владу в польській політиці. Ну і чим вони відрізняються від тих самих моментів, які робить Орбан, чи Фіцо, чи намагалися крутити в Румунії. Ну от це тенденція, це ну, якби тенденція і тактика, яку використовують вороги сталої системи підтримки Європи в бік України. Ну, Польща – це ж Європа.
Тому абсолютно тут дотично так сказати. От навіть Карол Навроцький, це президент Польщі, висловлював скептицизм щодо прагнень України до членства в НАТО і ЄС, і він, там його союзники з опозиційної партії «Право і справедливість» звинувачують біженців в тому, що вони отримують соціальну допомогу поза чергою. От в серпні Навроцький, ви ж знаєте, наклав вето на законопроект про розширення підтримки для українських біженців. То велике питання, як Навроцький поєднує, поєднає інтереси національної безпеки Польщі з дедалі більш антиукраїнськими настроями серед правового електорату. Торік в Польщі зареєстрували шістсот п'ятдесят один злочин на ґрунті ненависті і дискримінації щодо громадян України. А за перші дев'ять місяців цього року вже чотириста сімдесят сім. Тобто навіть польський омбудсман фіксує зростання кількості актів дискримінації, мови ненависті, спрямовані проти українських громадян, які мешкають наразі в Польщі. Неурядова організація з Варшави «Ніколи більше», яка збирає дані там про расизм, ксенофобію, заявила, що кількість фізичних нападів на українців також зросла між двадцять четвертим і двадцять п'ятим роками. От на їх думку, фігура невдячного українця, да, як вони її характеризують, займає важливе місце в антиукраїнських наративах. Тобто всі невдячні, розумієте? На її, ну, от, на думку цих дослідників, проблема загострюється ще й того, тому що українці більше не хочуть братися за будь-яку роботу в Польщі і, по суті, готові конкурувати з поляками за кращі місця. Тобто вони знають мову, вони знають, мають скіли, вони мають документи, то, звичайно, бажання, це ж, як колись говорили, що приїжджає з провінції хтось до столиці, і через те, що йому треба виживати, він досягає, ну, в студентські роки досягає вищих щабелів, аніж, скажімо, кияни, яким не треба там думати про гуртожиток, там, де батьки якийсь там мішок картоплі передадуть, чи банку з салом там закрученим, чи ще щось. У них все вдома є. Ну от якось тут так само виглядає, що наші люди, вони борються за місце під сонцем, фактично за виживання. Так от сприяють, звичайно, ворожнечі ці всі російські спецслужби, які грають, зокрема, на болючих для обох країн історичних питаннях. Ну і бажання поляків допомагає, допомагати має свої злети і падіння, можливо, з перевагою зараз падінь. Бо ж перша хвиля підтримки після двадцять другого року, по суті, зараз вичерпалася, але ж польський ентузіазм щодо України після Майдану чотирнадцятого року переживав точно таку ж генезу. Тобто впав, а потім знову піднявся, бачите. А, так, друзі, до речі, хотів би ще сказати, що от скільки було реляцій негативних подібних з Німеччини, вже офіційно дали вони дані, що ні-ні, українські біженці не заважають, а більше половини українських біженців в Німеччині вже працевлаштовано. Таким чином, інтеграція біженців з України до німецького ринку праці пройшла загалом швидше, ніж біженців інших країн. Це теж робили дослідження, от видно, що дуже хочуть <laughs> наші там закохтитися. Ну, більша половина, бо там ще ж є і пенсіонери, не забувайте, там є люди з е- інвалідністю, діти, але переважно більше вже працює і якби претензій немає. До сирійців є, до афганців є, але бачите, поки що тільки на рівні розмов. Ну і так, щоб ми розуміли е, ситуацію по наших ворогах, вони, правда, тепер обмежені в виїзді в еміграцію. Ну куди вони там, в Монголію можуть їхати, да, в Вірменію, але там Вірменія, Азербайджан, вже багато казав, ми вам тут не раді. Але м, зараз оце дані нашої служби зовнішньої розвідки, росіяни масово відмовляються від довгострокових депозитів. Якраз понад сімдесят відсотків громадян зберігають гроші на депозитах строком до шести місяців. Це про всяк випадок, коли все буде падати, щоб встигли забрати. Розумієте? Це вже в голові посіяно. Найпопулярніші тримісячні депозити, частка яких там в жовтні, в жовтні сягнула тридцять три відсотки. Натомість вклади понад рік фактично вже не роблять, а частка таких вкладів не перевищує сім відсотків. Розумієте, теж для, для фінансової системи це дуже погано. Ну, от розвідники наші пояснюють, що така динаміка пов'язана з недовірою до банківської системи і загальною економічною нестабільністю, яка вже відчувається людьми. І це добре. Бо чим там гірше, то нам <laughs> краще, зрозуміло. Так, друзі, виглядає розвиток подій сьогоднішнього дня. Багато, бачите, вже таких позначок. Побачимо розвиток і будемо слідкувати за ним. Я вам щиро дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Так звуть мене, це мій авторський YouTube-канал. Приєднуйтесь, підписуйтесь. Якщо заходить вам формат, не забувайте і не лінуйтеся за категоричні українські вподобайки, лайкоси, там пальчик догори. Дякую за коментарі, друзі, і дякую за поширення цього відео, коли ви можете його нормально пушити через соціальні мережі, лінки, гіперпосилання, відправляти друзям, знайомим, колегам по роботі, аби було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, PATREON, традиційно величезне спасибі спонсори каналу, та це люди, які системно підставляють плече моїй роботі. Хочете, долучайтеся з задоволенням, там є і інші опції в описі до цього відео, якщо маєте бажання і можливості, звичайно. Радий буду спілкуванню. На загал не забуваємо про наших героїв, про хлопців і дівчат, наші героїчні збройні сили, сили оборони. Разом з ними, як хто вміє, знає, може, пхаємо двадцять чотири на сім, пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. І з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!